Дозвіл на турботу. Сьогодні я нагадую собі, турбота – це не слабкість. Поклади руку на серце, зроби вдих і скажи: я маю право піклуватися про себе. Цей день починається з дозволу. Почуй себе. Зупинись на мить. Відклади все, запитай себе, як я насправді почуваюсь. Не виправляй, не аналізуй, просто почуй. Це і є турбота. Турбота через тіло. Зроби повільний рух, підтягнись, зроби глибокий видих. Тіло завжди говорить першим. Сьогодні я слухаю його з повагою. М'які межі. Турбота – це іноді сказати ні, навіть без пояснень. Сьогодні я дозволяю собі не поспішати, не догоджати, не виснажуватися. Мої межі – це любов до себе. Теплі слова собі. Замість критики – підтримка. Замість тиску – м'якість. Скажи собі: я стараюсь, і цього достатньо. Ці слова лікують. Маленька радість. Зроби щось маленьке, але приємне. Чай, свічка, тиша. Турбота живе в дрібницях. І сьогодні я її помічаю. Я з собою. Наприкінці тижня скажи собі: я була поруч із собою. Не ідеально, але чесно. І цього більше, ніж достатньо.